Павербанк з ліхтариком – дуже цікава функціональна новинка із оновленого модельного ряду павербанків від відомого українського бренду Sigma mobile. Це потужний і сучасний павербанк ємністю двадцять тисяч міліампер годин із максимальною вихідною потужністю сто ват та великим за площею лед-ліхтариком на передній частині корпусу. Завдяки підтримці Power Delivery він дуже швидко зарядить ваш телефон або навіть ноутбук. Сам пристрій повністю заряджається до двох годин за умови використання кабелю та зарядного пристрою з підтримкою Power Delivery потужністю сто ват. Це надійний вибір для тих, хто цінує мобільність, швидкість і продуктивність. Павербанк важить лише чотириста двадцять шість грамів. Компактні розміри роблять його зручним супутником у подорожах, на роботі чи навчанні. Витягнута вертикальна форма – це не лише стильне рішення, а й новий зручний формат для повсякденного використання. L E D-дисплей показує відсоток заряду, статус швидкої зарядки та статус режиму малого струму. Ємність двадцять тисяч міліампер годин достатньо для декількох повних зарядок смартфона чи ноутбука. Наскрізна зарядка, тобто павербанк може одночасно заряджатися сам і заряджати інший пристрій без втрати ефективності. Захист від перегріву, перенапруги та короткого замикання. Підтримка протоколів Power Delivery три нуль, Quick Charge три нуль, A F C, F P C. Новітній тип акумуляторів. У моделі використано чотири елементи літій-полімер акумулятора формату двадцять один сімсот циліндричної форми, які дозволяють краще тримати високу потужність при швидкій зарядці, мають довший термін служби. Потужний порт U S B C з підтримкою Power Delivery забезпечує швидку зарядку до ста ват при підключенні одного пристрою. Цього достатньо навіть для більшості ноутбуків. Швидка зарядка доступна тільки при одинарному підключенні до порту або U S B C до ста ват, або до порту U S B A до двадцяти двох цілих п'яти десятих ват. Витягнута прямокутна форма зручно лежить у руці та легко охоплюється пальцями, що особливо зручно під час використання на вулиці, у дорозі чи в русі. Силіконовий ремінець для перенесення. Для комфортного транспортування. Цей павербанк забезпечує стабільне живлення як потужних, так і енергоощадних девайсів. Потужні девайси, що споживають великий струм. Смартфони, включаючи пристрої Apple, планшети, ноутбуки, роутери.
Девайси, що потребують малого струму: фітнес-браслети, Bluetooth-навушники та гарнітури, смарт-годинники, електричні зубні щітки. L E D-ліхтарик. Великий за площею, потужний світлодіодний ліхтар на передній частині корпусу забезпечує яскраве освітлення та має три режими роботи: сильне освітлення, слабке освітлення та блимання S O S.
Strength and comfort, together we stand. Sigma, Sigma, our friend in life.
Як швидко заряджається павербанк? Час повного зарядження від нуля до ста відсотків до двох годин при використанні зарядного пристрою з підтримкою Power Delivery потужністю сто ват. Максимальна вхідна потужність шістдесят п'ять ват. Заряджання ноутбуків. Напряму заряджаються ноутбуки, які підтримують заряджання по протоколу Power Delivery через роз'єм U S B-C. Також можливо заряджати інші ноутбуки, використовуючи спеціальні перехідники U S B-C на D C.
With Sigma by our side, we feel so free. Daily support is what we see.